Мені згадалось одне місце Святого Писання, де пише «Великое приобретение быть благочестивым и довольным». Дуже так цікаво, що задоволеною людиною не так легко бути. Не так легко. Деколи, маючи це все обілля на наших столах, ми деколи забуваємо, що це великими зусиллями дано нам. Все, що ми маємо. Я би хотів згадати сьогодні про ту жажду, котру, як ми співали в цій пісні, за ті часи, коли крихту хліба золотом вважали. Тоді була жажда по хлібу, і люди за хліб, вони все віддавали, щоб мати цю крихітку хліба поїсти. Сьогодні ми деколи маємо стільки хліба, що ми їм годуємо птахів потім, годуємо тваринок, маємо обілля, слава Богу. Я ще застав той час, коли ми стояли в черзі за хлібом і на одні руки давали один хліб. Я застав той час. Сьогодні ми можемо прийти в магазин і казати, а видів хліба є безмежно багато, ми можемо стояти, гречаний не хочу, з висівкою хочу, той не хочу, чорний, сірий, білий. Любий хліб тепер на вибір є у магазинах. І ми можемо любий собі вибирати. Але хтось має ціну хліба і знає її. Я буду зачитувати три місця Святого Писання. І спраглість або жажда людина, коли жажде щось, то вона йде за цим. О, книга Об'явлень, двадцять другий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш, пише наступне. Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання досвітня. А дух і наречена кажуть, прийди, і хто чує, нехай каже, прийди. І спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Сьогодні ми багато чули слово про Ісуса Христа, хто Він є такий, що Він є Спаситель світу, що через Нього ми маємо спасіння. І слово каже, і спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Сьогодні Христос дає спасіння даром.
Але не зовсім даром за це спасіння, котре ми сьогодні маємо і можемо отримати, була заплачена велика ціна крові Ісуса Христа. Мені згадалися два випадка тої жажди, тої потреби двох людей у Слові Божому. Перше місце, котре, друге місце, котре буду зачитувати, це двадцять п'ята глава книги Буття. Я швиденько то буду прочитувати, будьте уважні до цього. Як жажда одної людини, тілесна жадібність або жажда тілесна, а вона змінила подальшу долю цієї людини. Але що може людина за жажду або за щось зробити таке, що потім змінюється її життя, повністю її життя? Книга Буття, двадцять п'ятий розділ з двадцять дев'ятого віршика і нижче. Якось зварив Яків юшку, в той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав. І сказав Ісав до Якова: дай мені хоч ковтнути цього червоного. Червоної страви дай мені, бо я дуже заморився. Через це і дано йому прізвисько Едом. А Яків відповів: продай мені сьогодні своє первородство. Ісав вигукнув: ось я вмираю, навіщо мені оте первородство? Яке же Яків же наполягав: поклянися мені сьогодні. І той поклявся. Так Ісав продав Якову своє первородство. Такі цікаві слова. За жажду поїсти чоловік віддає своє первородство. І каже Ісав: бо я дуже зморився, через це й дано йому ім'я. Ісав вигукнув: ось я вмираю, навіщо мені оте первородство? Деколи людина за певні речі цього світу може продати вічність, може продати своє життя. І далі ми бачимо, що ж саме життя Якова і життя Ісава. Яків, купляючи це первородство, а він мав благословіння Боже. Від нього, як від патріарха, ідуть дванадцять синів, дванадцять колін, колін Ізраїльових іде через Іакова, і Яків в благословінні від Господа. Ісав. Ісав, продавши своє первородство, а він стає другим. І вже немає того благословіння Божого, яке мав Яків. Що дає жажда?
Жажда по їді привела Якова, привела Ісава до того, що він втратив первородство. Сьогодні деколи людина від того, що щось їй ліпше, більше подобається, може поміняти на те, що в дальнішому життя людини зробить благословіння. Друга людина. Теж ця людина дуже хотіла, дуже жаждала, але жаждала вже не їжі, але чогось іншого. Ця людина жаждала знайти Господа. Євангеліє Луки, дев'ятнадцята глава, з першого по десятий віршик, описується наступна історія про другого чоловіка. Він теж жаждав, але жаждав не хліба, не юшки, але жаждав щось побачити. І що робить ця людина заради тої жажди? дев'ятнадцята глава Євангелія від Луки. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоковницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і, звернувшись до нього: «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, а, що, а якщо когось чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Сьогодні, дивлячись на ці події, котрі відбуваються в цілому світі, кожен задаємо собі питання, що я жажду в своєму житті?
Закхей жаждав бачити Христа. Що він зробив заради того? Він навіть виліз на смоковницю. Я не знаю, чи якийсь би зараз вельможна людина, поважна людина полізла на смоковницю, щоб когось побачити на дерево. Людина би подумала, та з мене будуть сміятися, чого я буду та лізти. Але жажда побачити Ісуса Христа приводить Закхея до того, що він не дивиться ні на кого, але залазить на цю смоковницю, щоб мати зустріч з Ісусом Христом. Що в дальнішому происходить з Закхеєм? Він отримує спасіння від Ісуса Христа. Сьогодні, коли ми задаємо питання собі, що я жажду, що жажде моя душа, і що я роблю заради того, щоб отримати бажане в своєму житті. Я знаю багато людей заради бажаного, те, що вони бажають, роблять багато різних речей. Хтось заради фотографії якоїсь такої цікавої вилазить на велику вежу, чіпляється одною рукою, висить над безоднею, щоби зробити одну фотографію, щоби комусь щось показати. Хтось заради якоїсь речі працює роками, щоби заробити кошти на цю реч, річ. Це теж бажаєме, і вони роблять усе, щоби досягнути свого бажаємого. Ми бачимо, як дві людини, різні людини в Слові Божому, вони те щось робили заради бажаємого. Ісав заради бажаємого продав первородство. Закхей заради бажаємого побачити Христа отримав спасіння. Від нас залежить, що в нас найбільше є бажання до чого. Те спонукає нас до певних дій. Бажання молитися спонукає нас до того, щоб ми вставали, молилися. Бажання читати, деколи його немає, але ми себе внутрі це бажання духовне є, щоб читати. І ми йдемо, відкриваємо Слово Боже, читаємо. Бажання десь їхати, щось бачити, воно спонукає нас на те, щоб ми заробили кошти і вклали в це наше бажання. Дорогі брати та сестра, сьогодні наше серце бажає тої зустрічі з Ісусом Христом. Ісая каже, шукайте Господа, поки можна знайти, є певний відрізок часу. І якби Закхей пропустив той відрізок часу, коли Христос проходив через Єрихон, а він, може би, вже, може, ніколи би не зустрівся з Ісусом. І якби Ісав от в той момент, коли прийшов з поля, Не посітував на те, що я устав, нічого мені не треба, крім їди і все. Може, зовсім би по-другому склалася доля Ісава. Але деякі рішення, деякі моменти нашого життя, де Писання каже, поки можна його знайти, шукайте Господа, поки можна знайти. Може бути, вже настане час, коли вже не можна буде його знайти. Коли церква буде забрана, коли людина відходить у вічність, як вже було згадано сьогодні, уже тоді людина вже не може знайти тої зустрічі з Ісусом Христом. Сьогодні, поки є час благоприємний, день спасіння, коли ще Бог промовляє до наших сердець, і сьогодні багатообразно Бог промовляв до нас. Якщо ще хтось не має примирення з Ісусом Христом, сьогодні той час, час спасіння, коли кожна душа може примиритися з Ісусом Христом. Не відкладуйте на те, що можна зробити сьогодні, на завтра не відкладайте, бо завтра це не наш день. Сьогодні наш день. Ми не знаємо, що буде завтра. Може, ми не прокинемось, а може, якісь катаклізми стануться в, в усьому світі. Ми не знаємо. Але сьогодні, коли Бог закликає до кожної душі, хто ще не примирений з Ісусом Христом, ми можемо це сьогодні зробити, прийнявши Ісуса Христа як лічного Спасителя. Ми будемо йти до молитви. У нас є всіх подяки. У нас є багато подяк тому, що Бог робить в нашому житті свої великі чудеса і знамена. Є подяка за одинадцять років. Є подяка Богу за шістдесят два роки. Є також записка, щоб ми помолилися за благословіння в дорозі. Я знаю, що у нас є всіх подяки. У мене є особисто подяки, у нас всіх є. У нас є всіх нужди, і у мене є нужда, і у нас усіх є нужди. І Писання каже, що прежде прошення вашого, а Бог вже знає наші потреби, наші нужди. Ми будемо йти до молитви, подяки Господу. Якщо хтось дійсно бажає примирення з Господом, не зволікайте. Це саме час в цій молитві примиритися з живим Господом. Від цього залежить дальніше життя кожної людини. Ми бачимо життя Закхея. В одну мить воно змінилося через зустріч з Ісусом Христом. Є багато прикладів Слова Божого, де через зустріч з Ісусом Христом мінялося життя, дальніше життя багатьох людей. Мінялося воно на краще, на ліпше, на те, що Бог Він веде, проводить. Як сьогодні брати переді мною казали, Він більше над усіх, Бог богів і Цар царів. Ми схиляємося, дякуємо і прославляємо нашого Господа.